Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Друга ракетка України і 26-та у світі тенісистка Еліна Світоліна взяла участь у міністерській конференції у Монреалі, присвяченій реалізації четвертого пункту формули миру президента України звільнення полонених і депортованих осіб, де зустрілася з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо і мала з ним невеличку розмову. Інша вітчизняна тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра виступить в одному тандемі зі своєю постійною напарницею Альоною Остапенко, Латвія, у парному розряді на підсумковому турнірі WTA 2024, який проходитиме з 2 по 9 листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Вони потрапили до зеленої групи, де проведуть три поєдинки. Два найкращі тандеми вийдуть з квартету до півфіналу. У суботу, 2 листопада, у першому матчі суперницями Кіченок Остапенко буде дует Катерина Синякова, Чехія, Тейлор Таунсенд, Сполучені Штати Америки. На груповому етапі Людмила та Альона також зіграють з тандемами Се Шувей Еліза Мертенс та Ніколь Меліхар Елен Перес. Баскетболісти Дніпра тріскуче 63-100 поступилися у Польщі тамтешньому Анвілу у заключному матчі групового етапу Кубка Європи ФІБА. Вже протягом першої чверті підопічні Володимира Коваля гучно програвали 0-16, втім у другій десятихвилинці, яка стала найкращою у поєдинку у виконанні дніпровців, вони були сильнішими 23-17 і вирушили на велику перерву з відставанням у 12 очок. Зрештою, то був скромнущий успіх. Третя чверть вже була 35-14 на користь господарів і все розставила по своїх місцях, знявши питання про переможця дочасно. Наша команда завершила свої виступи в турнірі. З шести матчів вона виграла лише один проти лісабонського Спортінгу і вже ні на що не претендує. Далі пройдуть <clears throat> переможці груп і найкращі з команд, які фінішували другими. Три нагороди завоювали представники Дніпропетровщини на всесвітній літній гімназіаді в Бахрейні. З боротьби Каміла Кучма стала срібною призеркою з вільної. Вихованець Васильківської дитячо-юнацької спортивної школи Синельниківського району Владислав Кривошей завоював там бронзову медаль греко-римської. Відзнака подібного гатунку на цих змаганнях і у вихованки Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої, тренерів Альвіни Якимець, Наталії Єроміної, наразі членкині юніорської збірної України, спортсменки Київської школи Дерюгиних, 14-річної Таїсії Редьки, яка була третьою у вправах з булавами і четвертою у вправах зі стрічкою. Напрочуд цікавим і напруженим видався футбольний сезон у Дніпрі відразу у двох лігах, вищій і першій. Питання про володарів золотих нагород вирішувалося у заключних матчах турнірів.
Напрочуд цікавим і напруженим видався футбольний сезон у Дніпрі. Відразу у двох лігах, вищій і першій, питання про володарів золотих нагород вирішувалося у заключних матчах турнірів, причому в обох і крайні поєдинки не давали відповіді, хто стане чемпіоном. Так в елітному у разі нічиєї мав відбутися золотий матч, проте справа до нього не дійшла. Натомість у першому для того, щоб стати сильнішим на теренах нашого міста «Армату», потрібно було тільки перемагати «Океан».
Цьогорічний чемпіонат міста дуже підвищився у класі, і про це свідчить як кількість команд, так і їх якість. Дуже щільні турнірні таблиці, боротьба до останнього туру. І лише сьогодні ми дізналися переможців та призерів першої ліги чемпіонату міста. Від себе особисто вітаю команду «Армат» з перемогою у першій лізі, з срібними медалями у медіалізі України. Бажаю команді не зупинятись на досягнутому, а йти вперед і крокувати далі.
Що стосується вищезгаданого поєдинку, у якому на стадіоні молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький пізнього вечора зійшлися «Океан» і «Армат», то останній, вбачаючи проблиск золотих медалей, розпочав матч без розвідки і вже на 10-ту хвилину вів 2-0. Спочатку на третій після подачі кутового Шамонов відкрив рахунок у зустрічі, а ще через 4 голкіпер водяних запустив відвертого метелика після удару Гнатенка. До честі «Океану» він не знітився і перед екватором тайму Колісник скоротив відставання до мінімуму. Проте останнє слово до перерви залишилося за «Арматом», коли Кьос забив гол у роздягальню, вразивши верхній ближній кут. Побиття «Океану» продовжилося відразу після відпочинку, коли спочатку відзначився Гнатенко, а потім м'яч красень до власного активу записав Кабаченко. За великим рахунком гру було зроблено, хоча до фінального свистка суперники встигли обмінятися голами. У підсумку 6-2 на користь «Армату». На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко. Після чого він першими вшанував володарів бронзових медалей команду «Олімпік», якій забракло одного очка, щоб фінішувати другою. Наразі вона третя, хоча, на думку президента клубу, певний осад залишився.
Це наша перша нагорода, можна сказати, на чемпіонаті міста, тому ми дуже задоволені. От, проте залишилась якась трошки дрібка солі, бо декілька таких випадкових загублених очків впродовж чемпіонату могли б бути трохи вище.
Срібні відзнаки завоював Фрайд з кращим бомбардиром турніру у своєму складі Піміновим, на рахунку якого 46 голів у 15 поєдинках. Золоті нагороди цілком заслужено здобув «Армат», який завоював їх з приголомшливими результатами: 16 перемог у 20 зустрічах і відмінною плюс 53 різницею забитих і пропущених м'ячів. Апофеозом церемонії, звісно, стало вручення красення кубка за перемогу, який, зі слів президента клубу, дає можливість і відкриває дорогу команді наступного сезону підвищитися у класі.
Я цілком задоволений, тому що це був максимальний результат, який був поставлений нашою командою як задача. Ми її виконали. Наш тренерський штаб та наша команда зробила все максимально те, що очікувалося, і ми отримали підвищення в класі в вищу лігу міста. Тому я цілком задоволений результатом, це точно.
Як і належить за традицією, спільне фото на загальну світлину збереже для всіх пам'ять про чемпіона Дніпра 2024 року з футболу «Арман». І на закінчення <clears throat> про сумне. На 76-му році життя помер знаменитий масажист футбольного клубу «Дніпро» Геннадій Іванович Безродний. Улюбленому клубу він віддав десятки років роботи, його разом з теж уже нині покійним Романом Конафоцьким називали душею колективу. Багато шанувальників команди запам'ятали Геннадія Івановича як справжнього професіонала своєї справи, світлої душі, веселої та гуморної людини. Знав його особисто. Світла пам'ять і царство небесне. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.